Дифманометр ET-923 призначений для вимірювання перепаду тиску в діапазоні плюс-мінус 2068 мБ. Застосовується, наприклад, для перевірки забрудненості фільтра в повітряному каналі тощо. Живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Увімкнення дифманометра. Підсвічування дисплею. Якщо дифманометр не підключений і показує перепад тиску більше або менше нуля, слід натиснути і потримати кнопку Hold, щоб встановити нульовий рівень. Встановлено. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання. Наразі бари, унції на дюйм квадратний, псі, дюйми ртутного стовпчика, мілібари, міліметри ртутного стовпчика, кілопаскалі, кілограм на сантиметр квадратний, дюйми водного стовпчика, фути водного стовпчика, сантиметри водного стовпчика. Повернулись назад до барів. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксується поточний результат вимірювання. Hold. Зафіксовано. Щоб зняти фіксацію, слід знову натиснути на кнопку Hold. Знято. Якщо коротко натиснути кнопку REC, вмикається таймер і дифманометр починає відслідковувати максимальне, мінімальне і середнє значення перепаду тиску, які були досягнуті. Увімкнувся таймер, години, хвилини, секунди. Тепер замітуємо перепад тиску з однієї сторони, з іншої сторони. Тепер проглянемо наші результати. Макс. Максимальне значення, яке було досягнуто з фіксацією моменту часу, коли це відбулося. Мінімальне значення, середнє значення. Щоб вийти з режиму перегляду, слід натиснути і потримати кнопку REC. Вийшли. Вимкнення дифманометра. Якщо з дифманометром нічого не робити, через 25 хвилин він вимикається автоматично.
Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід затиснути кнопку Hold і увімкнути дифманометр. На дисплеї з'явилась позначка ON. Це означає, що тепер дифманометр буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід просто вимкнути дифманометр і знову увімкнути. Позначки ON немає, це означає, що автоматичне вимкнення повернулося.